Австралієць вітає всіх, і сьогодні ми з вами в Бедварсі граємо в Майнкрафт. Саме в такій послідовності. Окей, давайте спробуємо. Тут треба 1 на 8. Давайте 2 на 2 на 2 на 2. Так, стоп. А це зрада чи перемога? Окей. Давайте підемо от сюди. Тут 2 на 2 на 2 на 2 на 2 на 2 на 2. Так, давайте будемо за...
2,000 years later.
Ну давайте за... Чому темні зайняті? О, все, будемо за білих. Поки ми не граємо, можна трохи потренуватися. Я в Майнкрафт дуже довго не грав. Ну, взагалі в Майнкрафт недавно, а в Бедварс я не грав десь рік, буквально. Все, поїхали. Ну, давайте тоді поспілкуємося з людьми. Все, нарешті він звільнив місце. Можна полутатися чуть-чуть. Капець, мені ніхто не відповів, як так можна. Вони вже будуються, а ми ще... Я нічого не встигаю. Та блін, не сюди, сюди треба йти. Купуємо дерево, купуємо купу бавовни, точніше вавовни. Робимо ось так. Відчуваєшся скіл, скажіть. Так, все, не заважай мені. Ти купив щось? Так, молодець. Тільки не кажіть, що ми зараз програємо. Тільки не кажіть. Хто це посмів? Хто посмів? Хто посмів? Ану йди сюди. Ну, зваліть, будь ласка. Класно, класно, я пограв. 4 хвилини. Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може саме твій комент потрапить у наступне відео. Давайте знову спробуємо, давайте спробуємо знову. Ну це не чесно. В минулій грі нас перемогли темні. Значить, тепер ми переможемо білих. Так працює, ні? Нам ще чуть-чуть чекати. Все, поїхали. Де ми, де ми, де ми, де ми? Все, все залізо моє. Та куда? Куда ви? Класно, мені подобається. Зато тепер всі ресурси мої. Нічого, і без нього справимося. Справлюся. Тож мене кинуло. Ні, ну ви знущаєтеся. Ви знущаєтеся, два дерева не вистачило. Одного золота не вистачає. Ну дивіться, я вже граю довше, ніж з тим челом в команді. Так байдуже, просто треба забудувати швидше, поки мене не зламали. Так, ось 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 так. Ось. Все, можна закінчувати відео. Все, що я можу, я виконав. Більше я нічого не можу. Золото кладемо сюди, на найліпші часи, і будуємося до алмазів. Повезло, що я золото залишу. Тебе ставимо золото сюди. Уже 9 золота. І у мене пропав ФПС. Я все правильно роблю.
Окей. Цілих 4 алмаза. Вау. Та я професіонал, я вам так скажу. І дивіться, мене ще ніхто не зламав. Правда, ніхто нікого взагалі не зламав, але прокачуємо. Ну, у мене і так з цим дефіцита немає. Давайте меч. Блін, я вже думав, на мене хтось нападає. Купуємо нарешті броню. Ось цю. І ще одне золото. І меч. Тепер можна купувати ось це і йти когось ламати. Тільки для цього було би бажано купити динаміт. Динаміт, розумієте? А динаміт у нас де? 4 золота. Ще одне золото треба купити і я ще можу купити декілька фаєрболів. Все, пішли. А, рожеві вже поламані життям. Білі. Білі. Минулого разу мене знищили саме білі, але я один. Я один, я не знаю, що робити. Взагалі це може бути погана тактика розбудовуватися всі боки. З двох боків будуть атакувати. Можливо, там нікого нема. А, класно, класно. Все, я задовбався, я йду вбивати. Мені надоїло спокійне життя. Я повністю готовий. Так, все, ми є ось тут. Там хтось є, чи мені здається. Та там багато хто є, треба тікати відси. Все, треба йти бити синього. Так, убити, убити, убити. Я убив! Якогось навіть убив? Я убив синього! Тільки він мене скинув, але я його убив. Розумієте? Оце скіл, оце я професіонал, звісно. Робимо ось так. Ну окей, тоді ми ще меч, накопимо на меч і може підемо вбивати білих. А синій не йде на мене? Ні, синій не йде на мене. Він йде на білих, а ну. Давай, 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 я... Що це? Це законно взагалі? Головне, аби він зараз не привів білих до мене. Пішов відси. А ну пішов ти відси. Так, а ну пішов відси, пішов. Пока. Ну, у мене там хороший захист. Вроді я. Де він? Він пропав? Или де? Я його скинув, я його походу скинув. Або він сам упав, або я його скинув. Це виклик. Ви мені кинули виклик. Синій кинув мені виклик. Але синіх двоє. Треба червоного постаратися вбити. Що ти лисий? Плакі-плакі? Він щось планує. Мені не подобається, він щось планує. Він голема поставив. Та куди йти, куди йти? Оце скіл, звісно, але тут ще один голем є. Та хто, синій. Сині знищили. Та блін, ну ви знущаєтеся з мене? Ну я нікого не убив. Треба йти в 10 на 10, чесно. 3 на 3. А, все, тут тільки 3 на 3 є. Пішли знову 2 на 2, тільки я сподіваюся, у мене знову буде союзник, а не як завжди. Іди, іди туди. Іди, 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 іди. А то зараз ще обідеться і буде як в минулій грі. Капець, я думав, він буде тут до посиніння сидіти, чесне слово. Так, все, можна йти. Ага, він забудував ліжко, значить, будуємося сюди.
Чувак, готуйся атакувати, підкопи ресурси. Ага, ти мене чуєш? Я сам до себе розмовляю, я впевнений, так? Все, діаманти мої. Чувак, ти де? Що ти робиш? Що ти так довго? Що, думаєш, я тебе не переплюну? Ну як так можна? Куда? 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 Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ідеально, просто ідеально. Ха. Я зіграв два рази, переміг 0 разів, убив 0, зламав ліжків 0. Ідеально. Я убив одну людину за весь час. Все, починаємо. Давай мені ще один блок, все. Дякую, мені цього достатньо. Та ти іди будуйся. Ну, а поки мій партнер будується, я напишу щось дуже високоінтелектуальне. Та як він так наносить жорстко? Бо в нього кам'яний меч. Ну звісно. І ще палка на відкидування. То палка на відкидування чи меч? Чому він так відкидує сильно? Чому мій високоінтелектуальний аргумент не спрацював? Я скинув його! Тільки я сам загинув, але то таке. Не всі народжуються успішними. Успіх не дається просто так. Так, все, треба йти білих убивати. Є! Є, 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 є! Я убив! Я знищив ліжко! Я не можу бігти, чого я не можу бігти? За мною хтось біжить? Так, за мною хтось біжить. Ні! Я не хочу гинути. Я вийду звідси живим. Він пішов нас убивати! Ну як можна бути таким кривим тімейтом? Я так тащив соло, а ти... Та але ти нічого не зробиш нам, у нас уже ліжко зламане. Є, убив, убив. Фінальне вбивство. Ну, цю гру я нормально зіграв. Думаю, це заслуговує на вподобайку.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.